Всім привіт! Мене звати Наталія і я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореограф, як зараз кажуть, хореографиня. І сьогодні ми з вами поговоримо про танець, а саме про танець твіст. Для початку я розповім вам про історію виникнення цього танцю. А далі ми перейдемо до практичної частини і вивчимо невеличку комбінацію з танцю твіст. Твіст із групи танців рок-н-рол. І перекладається він з англійської мови як крутитися. З'явився він у тисяча дев'ятсот шістдесятому році завдяки американському співаку Чабі Чекеру, який на телевізійному шоу Діка Кларка перед виконанням пісні The Twist запропонував ще й свій варіант танцю під цю пісню з фразою: «Ви тільки уявіть, що ви витираєтеся рушником і двома ногами гасите недопалки». Згодом Чабі Чекер випустив ще одну пісню Let's Twist Again. І ця пісня і танець набули шаленої популярності по всьому світу. Твіст став революційним завдяки своїй простоті. Для нього не потрібно було танцювати в парі, що сприяло гендерній рівності, і дівчата не чекали, поки їх кавалери запросять на танець, а танцювали і веселились зі всіма навколо. Танець не має жорстких правил. Партнери стоять один напроти одного. Твіст має музичний розмір чотири чверті зі швидким темпом і чітким ритмом. Основним рухом є крутити ногами, стоячи на півпальчиках, на п'ятах або на носочках. Синхронність рухів була не обов'язкова. А зараз переходимо до практичної частини уроку, і ми з вами вивчимо невеличку комбінацію з танцю твіст.
Починаємо рух в правий бік. П'яточки, носочки, п'яточки, носочки. Прокручується ліва ніжка. Носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, прокручується права ніжка. Розвертаюсь до вас, щоб вам було зручніше. І так само повторюємо той самий рух. Ліва п'яточка два рази прокручується, лівий бік, права. Продовжуємо вчити далі комбінацію. Починаємо так само, як спочатку, тільки в кінці піднімаємо ніжку вгору назад спочатку, а потім вперед. Назад, а в лівий бік праву ніжку вперед. З'єднуємо дві вивчені частини комбінації. Спочатку ми прокручуємо в першій частині п'яточками по підлозі, А в другій частині ми піднімаємо ніжку вгору. По черзі спочатку ми піднімаємо ліву назад, лівий бік, праву вперед. Ще раз розвертаюсь до вас, щоб вам було зручніше вивчити. З'єднуємо першу і другу частини комбінації разом. Танцюємо все в повільному темпі для того, щоб добре вивчити. Далі розвертаємося і той самий рух повторюємо вбік. Знову повторюємо все спочатку, починаємо з першої частини і з'єднуємо всі вивчені рухи в одну комбінацію. Вчимо далі нові рухи. Все роблю в повільному темпі, просто дивіться і повторюйте за мною. Розвертаюсь і той самий рух повторюємо ще раз. Далі продовжуємо вчити фінальні дві вісьмерочки цієї комбінації. Ну а зараз танцюємо всю комбінацію від початку до кінця в швидкому темпі. І ще раз повторюємо від початку до кінця для того, щоб закріпити весь вивчений матеріал. Дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео.